Да? Е, Добрий день усім присутнім. Е, Сьогодні, як ми і е, позавчора з вами розмовляли, члени комісії, що ми сьогодні соберемося, можливо, ну ми зібрались, ну зовсім не по тих питаннях, що ми собиралися два дні назад. Так, я бачу, у нас знову ж таки із п'яти чоловік тільки три, уже це постійні, я так дивлюся. Ну, Сергієнко <clears throat> дзвонила. Володимир Миколаївич, ви у селищній раді?
Вас не чуть.
Дайте громкость.
Включіть звук.
Не чую.
У вас звук включений.
Сейчас. Да, ми, да, добрий день.
Володимир.
Ми їм каз- їй казали, в неї там були люди, можливо, вона трошки припізниться. Ну, ми...
Да, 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 вона, да, вона казала, якщо люди розіток, е, по, по, стосовно Скляренка, Скляренко зараз знаходиться в селі, у його зв'язку немає, він каже, я, щоб зв'язок появився, виїжджаю у Петропавловку, ну, якщо буду в Петропавловці, підключуся. Ну, видно, раз не підключився, значить він не в Петропавловці, а у селі. Ну, я думаю, вважаю так, що три чоловіка в нас, ми можемо проводити наше засідання комісії. В нас хватає три чоловіка. Так, значить, на сьогоднішню чергу денну в нас одне питання – це про внесення змін до рішення селищної ради від двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року номер двадцять тридцять дев'ять тридцять вісім про затвердження селищної програми цивільного захисту населення від надзвичайних ситуацій на території Межівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять сьомий роки. Ну, я так розумію, що матеріалів ніхто нам не скидав по цьому питанню, да?
Ну, їх тільки с- зробили.
Не, не було, да, члени комісії, матеріалів у нас не було, значить, уважно зараз слухатимемо, що це таке і що це е, треба, що просять отут овочки.
Це додаткове питання.
Да, я ще забула сказати, що до нас приєднався Ступа Віктор Олександрович, по там одне питання, ми поза чергою дня, як кажуть, він хоче нам зміни провести, попрохає провести зміни у тих двісті тисяч, що ми видали, що ми дали добро на сесію на двісті тисяч позавчора, то він нам розкаже, що він хоче по цьому питанню. Так, зараз <clears throat> Валерій,
Людмила Володимирівна, з вашого дозволу, поки там хто Романі буде питати, я вам просто розкажу ситуацію, якщо можна, раз нема у вас матеріалів, я просто поясню, що, що це таке і з чим це викликано, якщо можна. Я коротко, хорошо?
можна, давайте, кажіть.
Так. Е, добрий день ще раз, члени комісії. Я вам всім Я вам всім дякую за те, що ви зібрались, знайшли час для того. Ну, те, що відбувається в Межовій, я думаю, ви знаєте не понаслишки, ви тут ви за цим всім слідкуєте. Те, що у громаді відсутнє світло з четвертого серпня, ви також, мабуть, це знаєте. Причина відсутності світла – це пошкодження двох трансформаторних підстанцій в Демурино і в Межовій. Відновлювати Демурино – це Укрзалізниця, вони категорично відмовляються, і в нас немає ніякого виходу. В Межовій вони не відновлюють, не відновлюють, тому що, ну, як вони говорять, безпекова ситуація не дозволяє. Ну, страшно людям. Ну, ви знаєте, воно, мабуть, так є, бо ми сьогодні теж всі ходимо попід деревами, кошмарять, е, ужас. Єдиний вихід, як можна відновити світло до Межівської громади, а це шістнадцять насел-, вісімнадцять населених пунктів, і сьогодні там проживає десь близько ще семи тисяч чоловік. шість тисяч триста, щоб, щоб бути точними, по оцим населеним пунктам проживають. Щоб відновити, єдиний вихід, який ДТЕК, ну, який ми запропонували ДТЕК, і вони, ну, якби согласились умовно, це протягнути лінію між Васильківська, це Миколаївська громада, і Всесвятка, це Межівська громада. Там треба протягнути лінію три і два кілометра, щоб записа-, запитати лінію десять тисяч кіловольт, яка е, дасть світло вже всім населеним пунктам, від Демурино і до Межової, так як вони це кажуть. Ну, е, де ми можемо, ну, Степове ще, Українка славна, понятно. Далі вже там, е, я думаю, немає ні, шансів запустити поки що. Е, хороший, хороша пропозиція, ми розглядали, був, був я в Яндульського у першого зама, писав Лисаку, всі махають, всі той. Коли дійшла вже е, черга до того, щоб уже е, обговорити сам механізм, вони кажуть, все, ми готові робити. Ну, так робіть. Вони, так нам треба замовник, щоб хтось був, не ми. І три мільйони, ну, спочатку було п'ять мільйонів з половиною, потім три мільйона шістсот, а тепер вже хоча б три мільйона. Кажу, так а де ми повинні ці? Давайте ми з бюджету спробуємо. Ні, з бюджету нельзя. Чого? Ну, це беушні матеріали, так далі, так далі. Кажу, так а де ви предлагаєте нам гроші взяти ці? Ну, от домовтеся. Ну, я поговорив з деякими фермерами, вони кажуть, ну, ви що, дураки чи що? Е, ми будемо здавати гроші ДТЕКу, який нас постійно обирає, і щоб він потім побудував лінію і по цій лінії тягнув і давав світло, за яке знову ж ми будемо платити.
Угу.
Ну, вони праві, логіка в цьому є. Ну, питання в тому, що вони, адміністрація, чесно скажу, стала на сторону ДТЕКа однозначно. Я сьогодні направив листи прем'єр-міністру і уповноваженому з прав людини. Я кажу, це геноцид. Ви кажете, що вісімдесят відсотків готові до зими, а в нас нема світла вже більше місяця, і ми йдемо в зиму. сім тисяч чоловік просто замерзнуть. Я направив листи. Ну, поки ці листи будуть ходити, я думаю, що ми і правда замерзнемо. Я, як варіант, пропоную вам, пропоную вам розглянути можливість придбання е, матеріалів по програмі цивільного захисту на цю лінію і закласти його в матеріальний резерв швиденько. Якщо ми все-таки ж якось не вирішимо його, ну то хоча б вже ж будемо будувати тоді за свої матеріали. Ну, виходу просто ніякого немає. Тільки ж я вам скажу, що ДТЕК нам пропонував матеріали беушні десь порядка під два мільйона, то ми сьогодні, ну, попередньо знайшли ці самі матеріали нові за півтора мільйона. Щоб ви розуміли, як нас хочуть з вами оббиті, об, обдерти. Ну, я пропоную, давайте внесемо в програму суму два з половиною мільйона поки що, на всякий випадок, може ж, бо це ми так попередньо дивилися, а, а вже фізично будемо купляти тоді, скільки, ну, скільки, скільки воно буде стоїти. Ну, я вам кажу, Моргун моніторив вчора, то десь ми вийшли на півтора мільйона. Я вам чесно кажу, виходу поки що немає. Нікому ми не нужні тут. Нас кинули. Просто. Мені противно казати це все, ну так воно і є. Поэтому будемо самі себе якось спасати. От це таке прохання. Для того, щоб ми його потім виділяли кошти, нам треба внести зміни в номенклатуру оцього матеріального резерву, оці матеріали, ну, внести, і внести зміни в програму, щоб також ці матеріали туди включити. Поки що ми це вносимо зміни до номенклатури і до програми. Я вас дуже прошу підтримати, тому що, ну, я вам чесно кажу, дуже, дуже погана ситуація, дуже. Оце так коротко, це те, що я скажу, сказав, да.
Володимир Миколайович, а, Володимир Миколайович, питання такого характеру. Це нам ніхто не пропонує, це ми самі від себе вирішили так зробити, да?
Да, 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 це я пропоную, ну, мені Молоков сказав, це ж е, наш радник губернатора, от Володя, купіть за свої деньги. Я кажу, підождіть, ну, купить, а строїть, як ви купите, і чого ми купляти должні їм? Я був настроєний, ну, так би агресивно і категорично. Я не хотів це робити, я хотів, щоб вони построїли і продавали світло, як вони це роблять. Ну, вони всі стали на їхню сторону, понімаєте? Поэтому я пропоную, давайте поки що внесемо зміни до, до програми, заплануємо е, заходи ці в програмі. Я ще день-два, ну я думаю, що не, не проб'ємо їх. Якщо я ж кажу, якщо адміністрація стала на їхню сторону, то шансів у нас побідити їх мало. Тоді прийдеться за свої гроші хоча б матеріали, а строїть уже ж, ну, буду просити.
Ну, а будувати, а, а хто будувати буде?
Вони кажуть, ми готові вам побудувати, тільки ми не виступимо заказчиками. Вони пропонують, знайдіть якогось підприємця. Ну, я кажу, ви нормальні? У нас підприємці роздрібної торгівлі самі крупні, ви що? Потім хай підприємець виступить замовником, а ми в нього, а ми йому построїмо його, ми построїмо. І він нам тоді заплатить ці гроші, три мільйона.
І що у підприємця буде на балансі ця лінія?
Да, у підприємця, а потім підприємець каже, нам передасть на баланс цю лінію. Він віддасть.
Ага. Ну
Їм,
Отак.
да,
Да,
їм, це ми газ
да.
да,
уже так проводили люди за свої кошти, а тоді віддали газовщикам.
да, да, да,
Да.
А тоді ж, а тепер ще й платимо за доставку газу.
да. І, а за світло, що не будете платити, і за світло будете платити.
Та то тепер виходить і за світло ж так само.
Ну, Людмила Івановна, я ж кажу, я, я, я боровся довго, ну я бачу, що з системою боротися безполезно. Я ж кажу, як вони стали, ну там мільярдери, що там балакать, і вони, вони їх не, не, вони всі на тій кормушки, як воно Шмигаль вийшов з тієї кормушки, всі оттуда повиходили. З ким там боротися, скажіть? Ну, я просто кажу, що це крик душі, ну, виходу немає. Остаться в зиму людям без світла. А це ж, ну, ладно, там Межова, ще, може, ще хтось вийде. А от там Демурино, Володимирівка, Преображенка, е, Весела, вони ж всі люди там живуть. І вони теж ж без світла. Це мрак, звісно.
Добре. Питання таке ще, якщо ми, наприклад, то це виділимо ці гроші, то за який період ми зможемо?
Ні, Світлана Васильівна, ми гроші поки не виділяємо.
Поки не виділяємо.
Добре.
Ми поки що носимо право.
Я поняла. Добре.
Вони, взагалі, вони кажуть, дві неділі їм треба, вони мені дали розрахунки, сказали, нам треба дві неділі для будівництва. Це десь порядка п'ятдесят дві опори, ну, три і два кілометри. Сказала, за дві неділі ми його зробимо і пустимо.
Там неізвісно, що завтра ще буде, а вже дві неділі.
Та отож. Ні, ну та там територія така, що вона, звісно, цей, вона більш-менш спокійна, це перше. По-друге, це ж не підстанція. Ну, якщо провод десь і порве, то вони його відновлять. То як підстанцію влупили, то понятно, що відновити її вже важко. А провода, я, ні, я, я думаю, якщо цю лінію построїть, то тільки ж знову, це ж построять її і пустять. Ну, вся ж Межова обірвана, <laughs> ви ж бачите самі. Провода висять, і чи вони сюди приїдуть, чи вони будуть відновлювати, хто його знає. Ступан сидить, головою махає, у нас трансформатор, сволочі, е, вандали покоробили, ну вже завозимо новий трансформатор. Так що, так що я ж кажу, не факт, що буде світло в кожній домівці, ну, по крайній мірі, хоч до Межової світ, світ буде, це вже хорошо.
До Межової це три села.
Да.
Ні, ну не тільки, ні, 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 я имею, і, ну, я неправильно сказав, вісімнадцять, ну, починає від Демурної і закінчує Степовим. Отак от я имею в виду.
Така меж... А як Межова тоді обійдеться? Як до Степового мимо Межової?
Ні, фу, блін. <laughs> Я по розстоянню кажу. Да, по розстоянню кажу, від Демурино і до Степового. Це всі населені пункти. Всі, всі. І Межова, вісімнадцять, скажу, і Межова, і, і в тому числі і Новопавлівської громади, і Богданівка, і Антонівка, і, і Чаус, і Миколаївка, всі.
Володимир Миколаївич, ну якщо вони по межовій не хочуть присоєдиняти провода, це для них дуже опасно, то як вони мо- як може бути світло в межовій?
Світ, ну нам зараз пустить світло до Межової, дивись, нам хоча б до Межової пустить світло. А по Межовій ми будемо тоді вже з екіпажами РЕБ, будемо ж вже ж тоді якось їх охороняти, ну будемо домовлятися, чи получиться, чи ні, тому що, ну, якщо чесно, от сьогодні даже ось літає над головами, тільки що в ЦНАП влупили були, воно, понятно, страшно, ну вже ж якось будемо робити, якось шукати. Ну тут довести до Межової, щоб хоча б розуміти, що воно тут є, а що зараз робити його? Смисл зараз по Межовій ремонтувати, як світла нема до Межової.
Ну, навіть якщо Mezhova, ну, а Веселе, а Преображенка, а Демурино, Володимир, це ж теж, це ж теж наше, теж ж, а вони всі оце отсюда.
Де- Понятно.
Ну, от така от картина. Вони взагалі казали спочатку, ні, ми не будемо робити, написали людям відповідь дають, що до закінчення бой- бойових дій ми нікуди нічого, тому що не, не виходить. Я з спеціалістами, з технарями виробили схему, і я їм положив на стіл, як це можна зробити. І от аж після того вони сказали, ну, в принципі, можна. І оце хоча б отак пішли. Коротше, ця війна вже ведеться давно, це, це хуже, ніж з кацапами воювати, чесно.
Угу.
О, Володимир Миколаївич, ну тільки, значить, якщо ми вносимо зміни в програму, збільшуємо, да, конкретно на це, значить, е, слідом буде йти, ну це не на цю сесію, я так розумію.
Ау. Змі- Да. Да. Так, це буде дуже швидко. Якщо я, ми внесемо зміну до програми, я сразу летю до них і кажу, ось, друзі, ми готові своїми силами за власні кошти, якщо вже така ситуація, купити ці матеріали. Якщо вони опять скажуть, що, ну я буду настаивати, щоб вони, звісно, строїли, ну вже якщо ні. Якщо вони кажуть, хорошо, ми ці матеріали, бо в нас були такі випадки, коли ми для РЕСа купляли за свої кошти або лічильник, або ще щось, або СІП, а вони кажуть, ні, ви неправильно купили, нам таке не підходить, нам треба тільки, тільки отаке, яке стоїть в два рази дороже.
Да, да. А, надо. Угу.
От я їм покажу, отаке ми вам купляємо, і ви тоді строїте.
Правильно.
Якщо вони кажуть, да, тоді ми бистренько з вами вже шукаємо ресурси і виходимо тоді на сесію. Оце так тактики. А просто купляти, понятно, ми не будемо, щоб воно в нас валялось там.
Добре, у нас лежало.
Да, да.
Володимир Миколаївич, і якщо куплять, то, будь ласка, тоді всі документи, щоб у нас були, щоб ми їх бачили, щоб,
Оу. Конечно. Ну ми ж будемо, ми будемо купляти матеріальний резерв взагалі, ми будемо закладати в матеріальний резерв, а потім уже за рішенням комісії вже ці е, обладнання передавати їм, бо в нас другого варіанту, ми, ми не можемо е, просто напряму комерсантам якимсь купити матеріали, ну ви що, це тільки через, матері... через цивільний захист і через матеріальний резерв. Да, звісно, все буде, да. Воно пройде через комісію виділене, це, звіт буде, звісно. Ніхто не заінтересований зараз на цьому.
щоб не було таке, як ми купляли мусоровозку.
А що мусоровозку? Ступа, кажи, що за мусоровозку. Все, Ступа дивиться. Що за мусоровозку, кажи.
Угу.
Добрий день, а що?
Та ну що ми будемо на три роки назад вертатися, як ми її купляли?
А як? Що, що?
І, і, і де купили, і як купили, і де вона є.
Ну, так уступила, вона є, працює.
Ага.
Вона є у Ступи.
Людмила Івановна, щось я не пойму, що таке.
Вона стоїть, у нього зараз справа захована, я розумію, але вона є.
Угу.
Добре.
Вона хоч раз, хоч раз виїжджала у вас.
Та, ну, ви що?
Новий сміт... Новий сміттєвоз?
Угу.
Так він вже більше рухається.
Я його не раз, я його ні разу
Він два роки,
Ну, постійно.
не бачила.
він два роки по Межовій збирав сміття, Людмила Івановна.
Ні, ні, збирай, Іван.
Хорошо. І це при тому, при всьому, що купили ж не те, що ви хотіли за, по завищеній ціні, да?
Ні, ми не, той, не ту кубатуру купили.
Та, ну, Людмила Івановна, щось ви це путаєте.
Що, ми, не ту, ми меншу кубатуру купили.
Не, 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 я не путаю, то ви не, не поняли, що я хотіла сказати.
Ну, ні.
Я
Ну, да.
А,
хотіла сказати, щоб усе, вся документація була прозора.
а в нас ми все провели тендер.
Ні, ми хотіли спочатку дорожче купити.
Так правильно, тільки вони хотіли за скільки?
Пам'ятаєте, ми хотіли дорожчі купити.
За три з половиною?
Да, ми хотіли дорожчі купити, а купили...
За скільки ви хотіли купити? А купили за скільки?
Людмила Івановна, ми провели тендер, купили м- сміттєвоз в межах е, тих фінансів, які нам виділили.
Угу.
Е, була ситуація, не вчасно поставили нам автомобіль, вчасно е, не в ті сроки. В умовах договору було прописано ві- штрафні санкції е, один чи сім відсотків е, від суми.
Да. Штрафні санкції. Вони заплатили.
Правильно, за яку дергали ми їх.
І, і
Чого не виставили штрафні санкції, чого не виставили, що ви ждете? Та ми, до, ми додатково підписали до, до,
Ну, кошти надійшли.
кого?
до, з- з- угоду.
Людмила Івановна, давайте про сущість. Як?
Так, Людмила Івановна, сміттєвоз працює дуже ефективно.
Ладно, од- од- одійшли вже, одійшли.
І, до речі, ми зараз ще один по програмі «Сміттєвоз» должны получити. Там я трошки вліз в один проект і безплатно причому. Так що все нормально. Все, сміття не буде.
Да, понятно.
Сміття не буде, лиш би війна закінчилася, блядська.
Та, його і так не, ні- його зараз нікому й смітить видно.
Ой.
Володимир Миколаївич, все буде добре.
Та, конечно! Та, конечно, нікому.
Володимир.
Ми вчора сміття вивозили з Межової, щоб ви понімали. Баки заповнені, немає.
Хорошо, то, то, то добре.
Да. Да. Що ти казала, Світ? Що я матюкнувся чи що?
Ні, ні, ні. Володимир Миколаївич, та все буде добре. Світлана, все буде добре.
Да. Так, все, я сказав все. Романі, доповідай, будь ласка. Давай суми називай тепер, конкретизируй.
Ну, тут, в принципі, вже доповідати нічого, все сказано.
Давай.
Значить, по, по цій е, прийняти рішення виконкома ми затвердили зміни до, е, до матеріального резерву, до номенклатури, а також внесли зміни і до програми, де пропонується збільшити фінансові видатки на два з половиною мільйона гривень для придбання даних матеріалів. Крім цього,
Ну, взагалі, до програми, просто до програми збільшили два з половиною мільйона. Матеріал ми купимо, може, і дешевше, а просто збільшимо, вдруг щось ще треба буде, да.
ну да, ну да. Да. Крім того, надійшов лист від Національної поліції щодо е, забезпечення роботи е, створеного підрозділу «Білі Янголи», і вони прохають двісті п'ятдесят тисяч для, для модернізації службового автомобіля, ну, для того, щоб його е, на- накрити панцирним захистом.
То це, це ж було на тій комісії.
Да, це озвучували.
Так ви вже ж розглядали його.
Це, ну, але ж я ж по новій доповідаю.
А для чого воно?
А, ну
Ні, ну зміни тільки
Ну, це
все тоді.
Я
два з половиною
двісті п'ятдесят
знаю.
мільйона.
тисяч ми позавчора пройдали.
Все, тоді, тобто до того, так, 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 так.
Ми, ну, так, да, це вже тоді на сесію, да, а на комісію двісті
Тобто ми просто до того додаємо ці дві, два з половиною мільйони. І все. Все тоді, все, тоді оце і все.
Да, да.
п'ятдесят вже були.
Тоді все. Я
Да. Людмила Івановна, ще там казали мені, що хотіли просто, чи щоб послухати, чи щось е, начальника з приводу там випадків мародерства, да? Це ви хотіли
Ні, не, на,
Да, да.
щось...
ні, не начальника послухать.
Не начальник, а що, при чому начальник? Ну, ну,
Світлана Васильівна, скажи, ти, ти оз-, той, озвучувала це питання, скажи його, будь ласка, сьогодні.
А що, мене чи що?
ну, що сказати, ну, поступають дуже багато е, жалоб, що мародерять по Межовій. Цигани з прицепами, бачили в направлінні Вознесенки, їдуть і не одна машина. Чого, маш... Чого міліція, поліція бездействує? Якщо по моїм даним вони...
Ну, так оце ж, так, ну це ж питання до них, Світ.
По моїм...
Ну до них же ж, так же ж?
А понімаю, я й казала, що я...
От, от, отож ми хочемо завтра підключити. Все, ми завтра підключимо, ми запросили на зустріч. Це те питання. Світлана, тільки єдине, єдине, що я прошу, у мене вже був такий випадок, як е, Хрипун виставив був інтерв'ю, що там мародерничають. Мені сразу почали дзвонити з поліції везде, кажуть, заяв то немає, саме що страшне.
А хто буде заяви давати, як усі повиїжджали?
Ну чого люди не пишуть?
Скажіть, будь ласка, які заяви, про які заяви? Рейд можна зробити?
Так хай, ну а толк, ну а толку, ну а толку, що ми оце зараз говоримо? Ну навіть якщо вони його впіймають за руку, немає звернення.
Ну, хорошо, Володимир Миколаївич, Володимир Миколаївич, вони можуть зробити рейд, правильно чи ні?
Не... Ну.
Зробити рейд один день на неділю.
Та ходять, а що, ходять вони? Ходять, Світ, вони тут ходять, ми бачимо їх.
Нічого. Мені сказали, Володимир Миколаївич, не треба за них заступатися. Вони, значить, в прямому тексті сказали, ми теж люди, ми теж боїмося дронів. І ми теж боїмося своїх сім'ї.
Ні, ну правильно, ну, ну є таке.
Все. Це так сказали.
Ну давайте, давайте так, Світ, давайте так.
Все.
Тільки без емоцій, хтось должен задати йому питання, тільки так, без крика, без емоцій, спокійно, хай він, він доповість. Ми його запросили, я согласен.
Добре.
Тут, у Першотрав, чи як, Шахтарському проблеми з інтернетом.
Ага.
Голосування.
Да.
Добре.
Значить, е, перше питання ми розглянули.
Голос...
Е, е, члени комісії, питання ще будуть по цьому питанню?
Нема.
Та ні, підтримуємо, да, да, да.
Пропозиція.
Підтримуємо.
Підтримую.
Значить, виносимо на розгляд сесії завтра це питання. Одноголосно?
Да.
Так.
Одноголосно.
Проголосували.
Що, Віктор? Говоріть.
А зараз у нас, ага, уже, уже, підожди, підожди трошечки.
Доброго дня.
Діма, ми вже настроїлись? Ага, все, тепер, значить, хочемо послухати Віктора Олександровича, що він хоче нам сказати. Слухаємо вас.
Доброго дня, шановні депутати. В мене така пропозиція. На минулому засіданні там було звернення, ми просили двісті тисяч по програмі фінансової підтримки на, для проведення аварійно-відновлювальних робіт по насосній станції другого підйому на придбання матеріалів після руйнування шахедами. Но в мене є пропозиція із тієї суми двісті тисяч, сто тисяч перенести на придбання паливно-мастильних матеріалів для роботи генераторів по насосних станціях. От дві насосні станції, у нас сьогодні бригада поїхала, повезли генератор, ми надіємося, що вони його встановлять, довезуть все, дай Бог, щоб вийшло, получилось. Завтра поїду його під'єднувати, налаштовувати. Ну, нам для роботи потрібно дизельне паливо. Ну, в мене така просьба, прохання, щоб в межах програми, в межах тієї суми просто залишити там сто і сто перенести по програмі фінансовій на придбання паливно-мастильних.
В програмі є, ми просто кошти розділити.
В програмі є, да, да, кошти ділить.
Зміни до бюджету.
Це, це, це ми знаємо. Віктор Олександрович, а скажіть, будь ласка, вам тих сто тисяч, що ви залишаєте, вам хватить на те, що ви просили?
Да.
Те, що ми, міжнародний комітет нам трошки.
Людмила Івановна, ну, ми на сьогоднішній день співпрацюємо із Червоним Хрестом, це гуманітарна організація.
Да, да, да.
Вони нам трошки матеріалами уже на сьогоднішній день допомагають.
Уже передали сьогодні, да.
Сьогодні повинні були передати в Шахта...
Передали вже.
да, вже передали в Шахтарськ, в Шахтарськ Зої Пантелеївні частотний перетворювач на перву насосну.
Вже, да.
І далі в нас іще є датчик тиску передали, і ще по заявці ми їм давали в заявку трансформатор на насосну станцію другого підйому, і насос свердловинний, і кабель живлення від е, цей високовольтний десятитисячний.
Датчик тиску сьогодні. Насос. Ну, практично все, що нам треба, да.
Ну, да, практично те, що е, таке дороговартісне, вони нам е, передадуть, сказали на наступному тижні, да?
Практично всі матеріали. Да.
На наступному тижні будуть передавати ці матеріали.
Даже буде лучше, ніж було.
У нас просто залишиться перекриття, ну, За, да, закрити насосну.
А тут таке, що то буде. Ну, ми ще не розуміємо, яка там сума, нічого, так що зараз
Да, да, да. Ну, я думаю.
Віктор Олександрович, питання тоді, для чого вам треба було двісті тисяч, як вам хватило і сто?
Ну, Людмила Івановна, ну, ми не е, понімали, що в нас вийде вийти на гуманітарну організацію.
ніхто ж не знав.
Ніхто ж не каже, що ми ці дві тисячі, двісті тисяч використали в повному обсязі.
Та хто вас знає? Понятно.
Ну, Людмила Івановна, ну давайте вже
Ой.
Да.
повагати е, друг друга і це, і не будемо так.
Та я, я не проти. Ну ви ж розумієте, ви ж самі собі противоречите. То вам двісті тисяч надо було, тепер вам, оказується, і сто тисяч хватило б.
Та, блін, ми гроші зекономили, ви тепер кажете, не так.
Сказали б отакочки, нам сто надо на придбання матеріалів, а
Тоді
Лю- Людмила Івановна, на, на ту, на, Люд, Людмила Івановна, вибачайте.
сто надо на паливно-мастильні матеріали. Ніхто ж вам не відмовляє. Ніхто вам не відмовляє. Ми розуміємо, що це таке, розуміємо, що вам треба на паливно-мастильні матеріали. Согласні. Ніхто ж нічого не просто, просто, понімаєте, вже тоді таке мнення складається, що ви просите кошти, а не розраховуєте, для чого це.
Лю, Людмила Івановна, Людмила Івановна, коли ми...
Просто так написали, от нам треба двісті тисяч, от нам треба триста, нам треба п'ятсот, нам треба сто п'ятдесят, все. Нічим воно не під...
Людмила Івановна, коли приїжджаєш, коли приїжджаєш на насосну і бачиш перші кадри розрушеного здання, то там не розумієш, чи двісті треба, чи мільйон, чи пів.
Да. Пів мільйона, да.
Ми стоїмо з ним і кажемо, ну давай ото, оце, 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 стільки приблизно, давай по мінімуму, хоча б, хоча б двісті.
По мінімуму. Це по мінімуму.
Пойміть мене, нема ж ні документації, ні проекту, нічого. Оце стоїмо і думаємо, скільки треба. Ви думаєте, ми, ми хочемо, ми оце не хочемо, чи хочемо блимати перед вами.
Тим более на той момент, коли ми...
А зараз, коли ми вже пройшло время, ми знайшли організацію, домовились, вони кажуть нам, оце, оце ми дамо.
Да, на сьогодні вже вийшло.
Тепер ми кажемо, нам тепер залишається, щоб його це все діло накрить, перекрить. Влізем сто тисяч? Я думаю, що влізем. І тоді, а, а чим запитати? Світла немає. Блін, так треба ж дизпаливо. І оце тепер просимо розділити. Не думайте, що ми хочемо когось обдурити. Повірте мені, е, я б взагалі вже нічого не хочу.
Володимир Миколаївич, то треба правильно е, доводити до нас е, інформацію.
Світ треба! Світ треба!
Та
Коли над головою
Воно все на ходу міняє.
інформація, я давав на місці.
це летить і обстрілюють. Як ми приїхали, як ми приїхали, три, три шахеда прилетіло, поки ми думали, блін, прилетіла ще й бомба зверху.
Ну, да.
Ти ж розумієш? І потім ото й наші думки всі пішли.
Все, все понятно, все понятно, добре. Дякуємо за роз'яснення.
Вибач, вибачте, да, вибачте.
Добре, нічого. Давай. Вибач,
Да, я попросив, так що, якщо можете, підтримайте, будь ласка, далі вже тоді будемо.
Члени комісії.
Підтримуємо.
підтримую.
Трим...
Дякую.
Підтримуємо.
Да.
Дякую велике.
Е, у нас е, із фінансового відділу є сьогодні хто?
Ну, тепер мені треба сказати.
Та я не бачу, я не бачу, якщо чесно. Да.
Нема нікого, так?
Та ну, ж це ж питання програми, це ж питання програми, поэтому.
Ні, це не програма, це виділення коштів, Володимир Миколайович.
А, це кошти. А, все, вибачте.
Буду зв'язуватися, да.
Ну, з Сорокевич ми зараз будемо зв'язуватися, да, да, да. Ми їй це озвучили.
Хай, хай тоді вона ж у себе у доповіді двісті тисяч розділиш там же ж.
Конечно, конечно, конечно. Все, все, сейчас буде.
Це не програма.
Все, все, даємо зараз завдання, зараз все зробимо. Добре, добре.
Стосовно питання ступи ми розглянули, да?
Да.
Да.
Розділяємо сто на сто, виносимо це на сесію.
Да. Да.
Так, ну що, всі питання, питання ще які-небудь є? Нема?
М-м.
Нема.
Завтра, чи завтра побачимо.
Всі, всі питання, які виносились на сьогодні зустріч, ми розглянули.
Світло підключать, повернемося сьогодні.
Ну що, до зустрічі завтра.
Завтра, да, да, да. Я думаю, все буде нормально.
Все.
Дай Бог.
Дякую, до
Да, добре.
Давай.
Всім гарного дня.
побачення.
Да.
До побачення.